Завершилася Вища ліга чемпіонату міста з футзалу, яка проходить під патронатом Асоціації розвитку мініфутболу Сумщини. У вирішальному матчі за чемпіонство зійшлися дві команди – СумДУ та «Технологія». Подробиці дивіться далі.
Команди, зігравши в рамках чемпіонату усі чотирнадцять турів, так і не змогли виявити лідера турнірної таблиці. І СумДУ, і Технологія у своєму активі мали однакову кількість очок. Тож долю турніру мав вирішити золотий матч – матч за чемпіонство. Першими рахунок відкрили студенти, на десятій хвилині відзначився Євген Мороз. Він же й подвоїв рахунок на тридцять третій хвилині гри. Але вже через три хвилини футболісти Технології скоротили відставання, у них відзначився Андрій Бордюг. І ще за хвилину, і зовсім рахунок зрівнявся. У воротах суперника розписався Дмитро Ігумнов. До кінця основного часу команди не забивали, тож на вболівальників чекала справжня окраса фіналу – серія пенальті. У ній більш влучними виявилися футболісти Технології. Отже, кінцевий рахунок матчу два два та три два в серії пенальті.
Поверили рано, наверное, в победу. Первый гол ненужный. Ничего не получилось. Мы будем стараться дальше, чтобы все у нас получалось. Забил два в игре, подумал, что лучше четвертый буду бить, там, где когда уже каждый будет бить до промаха. Ну, с- все готовы были. Ничего страшного, не повезло. В следующий раз выиграли.
Я думаю, игра получилась как раз для зрителей. Такой спектакль подарили людям.
Ну, вы довольны игрой, довольны?
Конечно, мы довольны игрой. Самое главное, руководство ставило задачу победа. И в кубке чуть-чуть не получилось. Чемпионат, слава богу, выиграли, поэтому все довольны. Все отлично.
Відтепер, коли виявили переможця цьогорічного чемпіонату, Асоціація розвитку мініфутболу Сумщини вже розмірковує над іграми нового сезону. Євген Перестенко, Юрій Токмань, На часі спорт.